Отже, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. Книга Об'явлення, перший розділ, 19 вірш. На завершення якби цього 19 вірша ми говоримо про те, що має бути. Звичайно, що нас цікавить майбутнє. Ми хочемо знати, що буде. Нам цікаво, що буде завтра. І кожен раз, коли відбуваються якісь події, ми включаємо телевізор, ми включаємо будь-який засіб, який може нам дати інформацію, що відбулося і як це оцінювати або як його сприймати. Тому що від цього залежить наше життя. Нас цікавить. Минуле нас менше цікавить, тому що ми його прожили, ми його знаємо, а інколи боїмося, тому що минуле, це кажуть, як скелет в шафі є. Да? Тобто щось в нашому житті відбулося, і воно нас інколи дратує, інколи нас лякає, але і майбутнє нас лякає, але ми його хочемо більше знати і хочемо до нього якби линути і так далі. Але майбутнє ми вибираємо сьогодні. Те, яке буде наше майбутнє, ми робимо сьогодні вибір. Зробили один вибір, отримали одне майбутнє. Зробили інший, маємо інший. Пішли навчатися в медичний заклад, можемо стати лікарями. Пішли в педагогічний заклад, стали педагогами. Нікуди і ніде не вчилися, ну, можемо десь влаштуватися і знайти іншу роботу, але то вже буде інший профіль, інше направлення. Так і відносно життя. Що буде завтра, нас дуже цікавить. Ми задаємося питанням, що буде завтра і чим все це має закінчитися. Але головне питання, яке хотів би я залишити після перегляду цього відео, щоб воно залишилося, глобальне питання: а де проведу я вічність? Де проведу я вічність? Від цього залежить моє і сьогоднішнє, і воно впливає на минуле. Яку дорогу я виберу? Кожен із нас може задати це питання. Можна багато говорити, можна багато читати, пояснювати, роз'яснювати, але до тих пір, поки кожен із нас не з'ясує для себе цього питання, то навряд чи ми зможемо повноцінно існувати і жити в цьому світі. На завершення такий вірш. Повторення закону, 30 розділ, 19 вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення і прокляття, і ти вибери життя, щоб ти жив і жило насіння твоє. Амінь.